Ну що, откровення на вечір. Знаєте, раніше я ніколи не задумувалася про те, наскільки важливо мати кожній людині насущний духовний хліб. Якщо ти теж ніколи не задумався, то послухай ці откровення. Знаєте, наскільки це важливо? Навіть сам Ісус, коли був на землі, Він казав людям молитися про це. Молитися. Що таке хліб насущний? Це є Слово Боже, та, на кожен день. Щоб Слово Боже – це не просто інформація, я сьогодні прочитав якийсь псалом. Слово Боже – це то, що сьогодні людина зрозуміє для себе. І в нашій церкві Слово Боже є хліб насущний на кожен день. Кожні відео, які ви бачите, це наші священники дають нам такі откровення, розказують нам такі цікаві речі, і я навіть таке про Бога ніколи не знала. І ви знаєте, дуже-дуже багато людей люблять дивитися мої ролики. І я вам хочу сказати, звідки я їх беру. В нашому телеграм-каналі є люди, у нас там є багато людей, і ми всі. Виходить ролик «Слово Боже», де священик дає нам откровення. Ми його слухаємо і записуємо, хто що зрозумів. І Бог такі речі відкриває. Це просто неймовірно і це дуже цікаво. Ти просто можеш бути на роботі, включити собі навушники і слухати откровення, хліб насущний. Бог каже, особливо сьогодні я тобі це відкрив. І тобі треба кожен день, кожен день Бог буде відкривати для тебе щось. Хіба це не цікаво? Так що скористайся цією можливістю. Я тебе дуже-дуже запрошую.